Свято музики і танцю завітало у неділю двадцятого червня у гості до червоноградців, адже на сцені звітували творчі колективи Народного дому. Про це дивіться далі у сюжеті.
Протягом двох годин стіни цієї мистецької установи дихали хорошою музикою, веселими танцями і гарним настроєм, котрий панував в аудиторії. Десять творчих колективів, а їх у Народному домі діє більше двадцяти, цієї днини демонстрували свої таланти на сцені великої зали. Граційними бальними танцями публіку потішили вихованці ансамблю «Глорія». Ритмами у стилі диско запалили аудиторію танцівниці Медеї. А в народному жанрі немає рівних первоцвіту та молодості. Чарівну східну казку подарував глядачам ще молодий, втім досить успішний танцювальний колектив «Ельміра», котрий завоював симпатії не лише у нашому місті, а й на міжнародних конкурсах. Дзвінкоголосим співом захопили аудиторію квартет «Мелодія душі», тріо бандуристок «Зоряне намисто» та вихованці зразкового театру студії «Апельсин». Своєрідною родзинкою цьогорічного звітного концерту стала презентація нового фольклорно-інструментального ансамблю, керівником якого є Іван Андрухів. Незважаючи на те, що колектив існує лише кілька місяців, своїм виступом він заворожив глядачів і зірвав бурхливі овації.